Доброго дня, гості та підписники каналу Вчений Кіт. Сьогодні ми з вами будемо говорити про глутамінову кислоту. Глутамінова кислота – це амінокислота, біологічна роль якої полягає в тому, що вона знешкоджує токсичний продукт розпаду амінокислот, аміак, який особливо є токсичним для органів центральної нервової системи, і перетворює аміак уже на нетоксичний глутамін. Глутамінова кислота приймає участь у метаболічних процесах, які пов'язані із отриманням енергії і забезпечує підтримання енергії у нейронах, у клітинах головного мозку. Покращує когнітивні функції. Глутамат є основним збуджуючим нейромедіатором у центральній нервовій системі. Глутамінова кислота приймає участь у регуляції нейронної активності і забезпеченні балансу між процесами збудження і гальмування у мозку. Так, в центральній нервовій системі відбувається декарбоксилювання глутамату. Це процес, в результаті якого глутамат, який є основним збуджуючим нейромедіатором, перетворюється на гамма-аміномасляну кислоту, яка є основним гальмівним нейромедіатором. Глутамінова кислота зміцнює імунітет, захищає від стресу, тому що глутамат у вигляді глутатіону відіграє роль антиоксиданту і захищає клітини від пошкодження продуктами перекисного окиснення ліпідів, які пошкоджують біологічні мембрани, і це призводить до ушкодження клітин. Джерелами надходження цієї амінокислоти є ті продукти, які мають високий вміст білка. Серед продуктів тваринного походження це м'ясо, молоко, молочні продукти, яйця, риба і морепродукти. Поміж продуктів рослинного походження це капуста, буряк, шпинат, петрушка, соя, зернові, бобові, сухофрукти, горіхи та гриби. Добова потреба в цій амінокислоті становить 5-10 грамів на добу, але потреба буде зростати при депресивних станах, при патологіях нервової системи. Потреба, навпаки, буде знижуватись при зайвій збудливості, непереносимості глутамінової кислоти організму. Симптоми, які будуть вказувати на дефіцит глутамінової кислоти, це ослаблення імунітету, порушення функції нирок, погіршення пам'яті, когнітивних функцій, підвищена втомлюваність, нервова збудливість, дратівливість, депресія, порушення сну. У дітей може бути затримка розумового і фізичного розвитку.
Симптоми, які будуть вказувати на надлишок глутамінової кислоти. Це головні болі, нудота, порушення роботи печінки, хвороба Альцгеймера. Підвищений вміст глутамату у синапсах між нейронами може призвести до перезбудження нейронів і навіть це може призводити до їхньої загибелі і як наслідок спровокувати розвиток хвороби Лу Герінга, це аміотрофічний латеральний склероз, тобто параліч та атрофія м'язів. Форми глутамінової кислоти. L-глутамінова кислота є біологічно активною формою. Саме ця форма є основною для організму людини, тому що використовується для синтезу білків, нейромедіаторів, амінокислот, приймає участь в енергетичних процесах та підтримці роботи нервової системи. Інша форма – це Д-глутамінова кислота, вона є неактивною формою, вона практично не зустрічається у природі, де форми не виконують значної біологічної ролі, але вони можуть бути штучно синтезованими з метою проведення досліджень або якихось технічних цілей. Інша форма глутамінової кислоти – це глутамат натрію, це сіль глутамінової кислоти, яку дуже широко використовують у харчовій промисловості в якості харчової добавки E621. Використовують цю харчову добавку для підсилення смаку продуктів, аромату страв, особливо м'ясних, рибних, молочних, тобто тих страв, які містять білок. Додаю до фастфуду, снеків, соусів і різних напівфабрикатів. Наступне питання, яке ми з вами розглянемо, це застосування глутамінової кислоти. Вона виконує важливу роль у підтримці нормального функціонування нервової системи і енергетичних процесів, які протікають в організмі. Тому вона використовується як нейропротекторний засіб для покращення передачі нервових імпульсів і стабілізації когнітивних функцій. Препарати на основі глутамінової кислоти призначають при неврологічних захворюваннях, наприклад, таких як епілепсія, церебральний параліч, затримка розумового розвитку та при інших ураженнях центральної нервової системи. Завдяки участі у процесах детоксикації аміаку і підтримці роботи головного мозку, глутамінова кислота сприяє поліпшенню загального стану пацієнтів при метаболічних розладах і деяких хронічних захворюваннях.
Також глутамінова кислота застосовується для відновлення після травм головного мозку, інтоксикацій та хронічної втоми, яка пов'язана із порушенням енергетичного обміну. Глутамін, що є похідним глутамінової кислоти, часто використовується і в спортивному харчуванні для прискорення відновлення м'язів, для підтримки енергетичного балансу та зміцнення імунітету після інтенсивних фізичних навантажень. А тепер ми з вами переходимо до розгляду тестів із буклету «Крок 1». Всі тести будуть із буклету «Біохімія». Перший тест. Шляхом утворення якої сполуки відбувається знешкодження аміаку у клітинах головного мозку. Глутамінова кислота знешкоджує аміак і перетворює його на нетоксичну речовину, яка називається глутамін. Тому правильна відповідь А – глутамін. Наступний тест. Травма мозку викликала підвищене утворювання аміаку. Яка амінокислота приймає участь у видаленні аміаку із мозкової тканини? Із мозкової тканини аміак видаляється шляхом перетворення його на нетоксичну речовину глутамін. Ця речовина утворюється в результаті реакції глутамінової кислоти з аміаком, а все це відбувається за участі ферменту глутамат-синтетази. Тому при травмі мозку може порушуватись процес утворення глутаміну, і це буде призводити до накопичення аміаку у мозку. Тож правильна відповідь – це глутамінова кислота. Наступний тест. Аміак є дуже отруйною речовиною, особливо для нервової системи. Яка речовина бере особливо активну участь у знешкодженні аміаку у тканинах мозку? У тканині мозку аміак знешкоджується шляхом перетворення його на глутамін. Це відбувається в результаті реакції глутамінової кислоти з аміаком. Тож особливо активну участь у знешкодженні аміаку буде приймати глутамінова кислота. Правильна відповідь А. Наступний тест. Хворий поступив у клініку зі струсом мозку. На фоні неврологічних симптомів у крові збільшується концентрація аміаку. Яку речовину слід призначити для знешкодження цієї речовини у мозковій тканині? Глутамінова кислота знешкоджує аміак і перетворює його на нетоксичну речовину глутамін. При травмах мозку може порушуватись процес утворення глутаміну, і це буде призводити до накопичення аміаку у тканині мозку.
Але аміак є дуже токсичною речовиною, особливо для головного мозку, і тому для його знешкодження додатково призначають глутамінову кислоту. Наступний тест. Важливим джерелом утворення аміаку в головному мозку є дезамінування АМФ, яка амінокислота відіграє основну роль у зв'язуванні аміаку в нервовій тканині. Основна роль у зв'язуванні аміаку в нервовій тканині буде належати глутамату, який буде задіяний у процесах перетворення аміаку на глутамін. При декарбоксилюванні глутамату в центральній нервовій системі утворюється медіатор гальмування. Назвіть його. Декарбоксилювання глутамату – це процес, який відбувається в центральній нервовій системі. В результаті цього процесу глутамат, який є основним збуджуючим нейромедіатором, перетворюється на основний гальмівний нейромедіатор гамма-аміномасляну кислоту. Тому правильна відповідь А – гамма-аміномасляна кислота. І останній тест. Центральну роль в обміні амінокислот у нервовій тканині відіграє глутамінова кислота. Це пов'язано з тим, що дана амінокислота зв'язує аміак, знешкоджує аміак і перетворює його на глутамін. Тому правильна відповідь – зв'язує аміак з утворенням глутаміну. Дякую вам за перегляд відео, буду вдячна за вподобайку та підписку. І до зустрічі у наступних відео.